В етері теми дня до вашої уваги інформаційна картина п'ятниці двадцятого вересня. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот сорокова доба широкомасштабної війни. У ніч на двадцяте вересня росіяни атакували Україну ударними безпілотниками з кількох напрямків. У Київській, Івано-Франківській, Львівській і Рівненській областях працювали сили П П О. Постраждалих немає. У Львівській області унаслідок збиття російського дрону є пошкодження декількох автомобілів. Вибиті вікна у житлових будинках, а також виникла пожежа в одному з приміщень на території області. Зокрема, вночі та вранці двадцятого вересня російські війська двадцять п'ять разів обстріляли прикордонні громади Сумської області. Зафіксовані тридцять вісім вибухів. Напередодні дев'ятнадцятого вересня російська армія також обстріляла Суми керованими авіабомбами. Відомо, що влучили у Сумський геріатричний пансіонат. Рятувальники евакуювали сто сорок сім осіб. Їм надали медичну та психологічну допомогу в інших закладах. Унаслідок удару загинула одна жінка, ще чотирнадцять осіб отримали поранення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Із молодшим сержантом Сергієм Лендою, воїном військової частини А сімдесят два тринадцять, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Виробляємо здатність не ламатися. У Чернівцях презентували результати діяльності Центру життєстійкості, який покликаний допомогти жителям громади в умовах постійного стресу під час війни, віднайти способи залишитися ментально стабільними та здатними протистояти вкрай складним життєвим обставинам. Детальніше розповідаємо далі.
Повномасштабна війна ввірвалася у життя кожного українця та змусила нас зіткнутися з реаліями, в яких дуже складно підтримувати свій психологічний стан. Щоденне протистояння ворогу на полі бою, втрата рідних, життя у постійних обстрілах та повітряних тривогах ставлять наше ментальне здоров'я у надзвичайно важкі умови. Саме тому, аби наші громадяни навчилися опиратися стресу, а також отримали дієві способи, як стати гнучким, А не зламатися в умовах війни, в Україні діють центри життєстійкості як складова програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді Олени Зеленської. Чернівецька громада долучилася до проєкту місяць тому, а реалізовує його благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії.
Мета – це відновлення емоційного здоров'я, підтримка психічного здоров'я, називається таке слово ментального, так? Це підтримка, допомога і, можливо, в деяких випадках корекція, в деяких випадках просто діагностика. Це мета – це надати можливість людині самій вчитися цих технік, розумієте, не просто піти скористатися, так, я йду до лікаря, він мене полікував, далі я знов собі хворію. А тобто навчитися цих технік і самостійно потім без допомоги психолога, без допомоги соціального працівника, психотерапевта виходити із таких стресових ситуацій.
У центрі життєстійкості надають широкий спектр соціальних послуг.
Індивідуальна консультація, консультації психолога, індивідуальні, сімейні, групові, психотерапевта, арт-терапевта, групові заходи. Тобто можна, ми проводимо заходи як і для вразливих категорій, наприклад, населення, так і для трудових колективів. І, наприклад, до нас звертаються люди, представники організації, установи, і насамперед ми приходимо і проводимо психологічні тренінги, тренінги відновлення емоційного здоров'я, стресостійкості, вміння управляти емоціями своїми.
На сьогоднішній день взагалі психологи, соціальні працівники є дуже важливими. Адже якщо у нас колись це було нетрадиційно звернутися або якось ми відносилися зовсім по-іншому, то сьогодні ми бачимо, що нам потрібна така підтримка, і дуже добре, що держава виділяє кошти і саме цей напрямок робить пріоритетним.
Цей місяць був насичений значною кількістю організованих Центром життєстійкості заходів. Зокрема, провели дев'яносто шість групових занять, спрямованих на підтримку ментального здоров'я. Окрім того, надали сто шістдесят дев'ять індивідуальних консультацій та охопили у Чернівцях п'ятнадцять локацій. Загалом допомогу отримали близько чотирьохсот жителів громади.
Прикладом може бути турбота, так? Де ми проводимо і для підопічних, і для працівників. Наприклад, «Місто добра», благодійний фонд «Місто добра». Ми проводимо тренінги психологічні і для працівників фонду, і для підопічних фонду. Тому, можливо, це було б і цікаво для представників бізнесу, так? Тому що цікавим є і особливістю є цього проекту то, що цільова аудиторія – населення міста Чернівців, тобто всі, всі категорії, які можуть сприймати, слухати, приймати допомогу, які мають таке бажання, вони можуть скористатися послугами цього центру.
У Чернівецькій громаді проєкт діятиме до кінця листопада. У планах продовжувати його реалізовувати, зважаючи на великий відгук мешканців. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Про необхідність пристібати паски безпеки вкотре нагадали буковинським водіям працівники патрульної поліції Чернівецької області. До речі, штраф за таке правопорушення складає п'ятсот десять гривень. За превентивною роботою полісменів з учасниками дорожнього руху спостерігала й наша знімальна група. Незважаючи на численні інформаційні кампанії та попередження, значна частина водіїв та пасажирів в Україні все ще ігнорує використання пасків безпеки. Особливо це стосується коротких поїздок, коли люди вважають, що ризик небезпеки мінімальний. Однак патрульна поліція наголошує, що така поведінка може мати серйозні наслідки, а в деяких випадках – фатальні. Отож, вкотре вирішили наголосити водіям на важливості дотримання правил дорожнього руху.
Сьогодні ми спробували переконатися в тому, наскільки наші водії дотримуються правил дорожнього руху, а саме користування пасками безпеки. Ну, як в нас показала практика, частина водіїв і пасажирів думають, що якщо вони рухаються на невеликій відстані, то не потрібно пристебатися. Хочемо наголосити, що в будь-якому випадку, якщо ви рухаєтеся чи в населеному пункті, чи поза населеним пунктом, чи попереду, чи позаду на задніх сидіннях, обов'язково потрібно пристебатися, якщо транспортний засіб на це розрахований.
Важливо розуміти, що паски безпеки – це не просто формальність, а реальний спосіб врятувати життя та запобігти серйозним травмам під час автопригод, наголошують поліцейські. Окрім безпосередньої загрози життю, за порушення П Д Р передбачена адміністративна відповідальність – штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Але цього разу замість постанови водіям видавали буклети.
Першим, що ми повинні зробити, так, що? Пристебнутися. Хто повинен пристебнутися?
Та усі.
Усі водії, пасажири. Тому давайте першим ділом робимо це, так? Пристебаємося. Ви рухаєтеся, ви зараз будете рухатися поза населеним пунктом. Швидкість явно буде збільшена, так? І якщо ви хочете уникнути травмування, бо ситуації можуть бути різними, ви можете рухатися правильно, дотримуючись правил дорожнього руху, але інші водії можуть цього не зробити. І для того, щоб ви уникнули травмувань, дуже важливо, щоб ви пристебалися. Сьогодні попереджаємо вас і так само хочемо вам такі ось дати матеріали. Ваша безпека найперше у ваших руках. Вам гарного дня. Будь ласка, рухайтесь, не порушуйте більше правил. Щасливої дороги!
Серед порушників і водій Іван. Сьогодні не пристібнувся, утім у майбутньому обіцяє виправитися і не нехтувати цим правилом.
Я даю слово, що я буду завжди пристібатися, буду і ви присягатися, бо це вам дуже добре для здоров'я. Всяко може бути на дорогах. Я вже одіваюся, дивіться, даю вам приклад. Я буду добропорядочний громадянин України.
Дякую вам.
Разом з цим чимало водіїв та водійок дбають про власну безпеку.
Ви знаєте, в мене така привичка постійно пристібуватися, тому що знаю, що це моя безпека. Я раджу всім обов'язково пристібуйтеся, дотримуйтеся правил безпеки, тому що це ваше життя.
Патрульні нагадують і про безпеку пасажирів, наголошуючи, що водії мають стежити за тим, чи вони пристебнуті. Зокрема, особливу увагу необхідно звертати на безпеку дітей у транспортних засобах.
Якщо дитина не досягла зросту сто п'ятдесят сантиметрів, обов'язково потрібно використовувати крісла, автокрісла спеціальні відповідно до віку дитини. Правильне фіксування паска безпеки повинно бути проходити по плечу, обов'язково по плечу, а не вище чи нижче. Так він найбільш ефективний і в разі дорожньо-транспортної пригоди зможе захистити вас. Пасок безпеки направду рятує життя.
Як зауважує пані Анна, поліція активно працює над виявленням порушень, фіксуючи випадки, коли водії або пасажири ігнорують вимоги безпеки.
Наші колеги постійно фіксують такі порушення, зупиняють водіїв, можливі штрафні санкції, і так само вони попереджають. Навіть якщо є порушення більше або інше порушення, обов'язково наголошують на тому, що водій і пасажири повинні бути пристебнуті в автомобілі і повинні дбати про свою безпеку.
Отже, нехтування використанням пасків безпеки може обернутися не лише штрафом, а й значно серйознішими наслідками. Правила існують для нашого ж захисту, і лише від нас залежить, наскільки ми подбаємо про свою безпеку та безпеку наших близьких. Аліна Рябко, теми дня ТВА. Віддав наказ катувати українських військовополонених. За матеріалами Служби безпеки України засудили вихідця з Буковини. Так, уродженець міста Сокиряни до початку воєнних дій у дві тисячі чотирнадцятому році працював у Донецькому відділі Державної пенітенціарної служби України. Однак опісля приєднався до окупантів.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого року він приєднався до терористичної організації Д Н Р і одразу почав просуватися кар'єрними сходами від заступника начальника відділу Донецького слідчого ізолятора до одного з керівників Макіївської колонії. На своїй посаді зрадник займався спеціально виховною та профілактичною роботою із засудженими. За інформацією свідків, він особисто надавав вказівки щодо проведення допитів і катувань військовополонених Збройних сил України. Суд заочно визнав зловмисника винним у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану та у створенні терористичної організації. Вирок – п'ятнадцять років в'язниці з конфіскацією усього належного йому на праві власності майна.
Минулого вечора у Чернівцях сталася дорожньо-транспортна пригода. Так, дев'ятнадцятого вересня на вулиці Скальда двадцятирічний водій автомобіля Volkswagen Passat допустив наїзд на жінку-пішохода. Унаслідок аварії постраждала сорокадворічна жителька обласного центру. З травмою ноги потерпілу доправили до лікарні. Досудове розслідування триває. Намагався вивезти з України незадекларовані парфуми на понад один мільйон гривень. Чернівецькі митники виявили порушника. Так, минулої доби, дев'ятнадцятого вересня, у пункті пропуску Порубне-Сірет водій, який прямував до Італії, обрав зелений коридор для виїзду з країни. Цим він заявив, що немає товарів, які підлягають обов'язковому декларуванню та оподаткуванню. Втім, у багажному відділенні автомобіля митники знайшли п'ять коробок з парфумами іноземного виробництва, у яких було двісті шістдесят п'ять одиниць на суму один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Парфуми тимчасово вилучили, а на водія склали протокол про порушення митних правил. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області оголосили підозру четвертому співучаснику схеми переміщення партій контрабандних сигарет. Встановлено, що для вивозу контрафактних тютюнових виробів за кордон фігуранти організували злочинну схему, яка передбачала приховування сигарет у цистернах для палива. Транспортні засоби, які використовували для перевезення контрабанди через митний кордон до країн Є С, оформлювалися як порожні, а назад поверталися заповнені пальним.
За результатами проведених слідчих дій було вилучено партію фальсифікованих тютюнових виробів загальною вартістю понад шістдесят мільйонів гривень. Співорганізатору злочинної схеми заочно повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Наразі підозрюваний переховується від слідства, вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
На цій ноті ставимо інформаційну крапку, тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.